Українська коляда звучатиме у Швеції. Зараз у Стокгольмі перебуває львівський хор «Гомін». Про перебіг більше розкаже Тарас Демко, один з керівників Львівського органного залу. Вітаю!
Добрий день.
Бачу, що перебуваєш зараз на вокзалі, так розумію, десь поміж репетицією, концертними залами. Що зараз відбувається?
Так, зараз я у метро Стокгольма. Це дуже відоме місце. Воно викопане у спеціальній печері. Це дуже відоме метро в усьому світі. І ми зараз якраз перебуваємо між репетиціями з однієї локації в іншу. Ми в Стокгольмі впродовж цілого тижня, і насправді у нас немає ні хвилини вільного часу.
Помітно по ваших соцмережах, що вже багато чого відбулося. Бачила, що вже були майстер-класи. І, власне, якщо ми говоримо трішки про твоє місце знаходження, то знаю, що на вокзалі теж уже звучала українська коляда. Розкажи, як сприймали місцеві коляду, що говорять про Україну?
Так, ми влаштували кілька флешмобів у Швеції. Перший відбувся у Королівській музичній академії. Раптом хор почав співати колядку. І насправді дуже було красиво. Багато людей приєднувалися, тому що це відома в всьому світі мелодія «Щедрик» Леонтовича. До речі, в той день у Леонтовича був день народження. А пізніше ми пішли до центрального вокзалу. Це дуже великий транспортний хаб, там дуже багато сотень людей. Вони раптово всі теж оточили хор, і наш хор виконав три колядки. Перше це був «Щедрик», потім була така дуже унікальна рідкісна коляда, яку, звісно, ніхто крім нас не знав. А потім ми вирішили заспівати шведську коляду, яку всі знали, і весь вокзал співав. Було дуже красиво. Я думаю, що таке різдвяне чудо, це українське Різдво в Стокгольмі, не часто звучить.
Гарно, що є можливість позиціонувати і показувати українську культуру у світі, тому що це важливо для нашої культурної політики. Це дуже хороші інструменти. Цікаво, чи підходили люди загалом, яка там панує атмосфера, що говорять про Україну.
Насправді Швеція дуже підтримує Україну, і шведи, і звичайні люди, вони просто підходили і обіймали, і питалися свіжі новини, і в першу чергу захоплювалися нашим хором, їм дуже подобався рівень хору. Всі шведи дуже добре розуміють музику. Хорова культура в Швеції дуже на високому рівні. І так само, як в Україні. І в нас дуже розвинуті хорові традиції. І мені здається, що це також один з таких містків, які допомагають дружити і об'єднувати підтримку, зусилля.
Про майстер-класи, як вони відбулися, знаю, що читав і ти лекцію там.
Так, ми разом із художнім керівником і диригентом Гомону Вадимом Яценком говорили разом про український хор, про українську хорову традицію. Цей майстер-клас відбувався у відомому центрі диригування зразу біля Королівської музичної академії, це частина академії. І це дуже почесно. Там не часто звучать інші голоси, крім тамтешніх професорів. І це також дуже всіх здивувало і привернуло дуже велику увагу. Ми зосередилися на тисячолітній історії українського хору, починаючи від найранішої монодії. Це така мелодія, яку співали ченці у лаврах, закінчуючи 21 століттям, і розповіли не тільки про багатогранний український хор, хорову традицію, але й також про наш хор, тому що це дуже цікаво, як хор «Гомін» трансформується, як він розвиває свої контакти, співпрацю і в першу чергу репертуар. Я думаю, що це було дуже цікаво для професіоналів, тому що там були професори диригування, також магістри і бакалаври, які зможуть також після цього майстер-класу більше знати про українську музику. Ми також презентували наш ресурс Ukrainian Scores, який є частиною нашої глобальної стратегії Ukrainian Live Classic, і пообіцяли поширювати українські ноти для всіх, хто схоче їх використовувати у своєму репертуарі.
Розумію, що один день залишається до головної події, що звучатиме на сцені, так, як іде підготовка?
Це буде дуже унікальний концерт. По-перше, унікальний тим, що він відбувається в Королівському концертному залі Kungliga Konserthuset, Стокгольм. Це дуже величезний зал, який вважається один з найкращих у світі, і виступ українського хорового колективу в такому залі – це дуже почесно. По-друге, цей хор – це про діалог культур. Він складається із двох хорів. Концерт складається з двох частин, в якому беруть участь два хори. По-перше, це великий хор, який називається «Кантемус Стокгольм», який складається з понад 200 людей. Це хор, який має історію 25 років, і він разом із нашим хором буде виконувати різну музику на концерті. Концерт складається з двох частин. В першій частині звучать шведські пісні, звичайно, різдвяні, а в другій частині буде звучати українська коляда. І пізніше вони всі зіллються в одну пісню, яка буде символізувати нашу співпрацю, нашу дружбу, і це буде шведська музика, яку співають українці, а також буде українська коляда, яку співають шведи.
Чи буде трансляція, чи можна приєднатися українцям онлайн, щоб повболівати за наш хор?
Ми висвітлюємо цей концерт дуже активно, тому на сторінках Львівського органного залу буде дуже багато контенту в нашому Тіктоці, в Інстаграмі, в Фейсбуці. Запрошую всіх підписуватися, дивитися. Відео з наших флешмобів вже набрало дуже багато переглядів, і я думаю, що багато тисяч людей в Стокгольмі також зможуть відкрити українську музику, тому що насправді це буде два концерти.
Якщо говорити про гастролі, то завжди є якісь непередбачувані обставини або цікаві події. Чи відбулися вони з вами цього року?
Звісно, кожна поїздка – це ряд викликів і дуже багато, дуже багато різного відбувається в дорозі. Це, по-перше, зараз дуже, дуже цікаво і складно подорожувати, тому що потрібно поєднувати дуже багато різного транспорту. По-друге, це нове величезне місто, в якому потрібно орієнтуватися, відкривати. І по-третє, це спілкування, співпраця із місцевими музикантами. І наш концерт, він про співпрацю і про спілкування. Тому дуже багато теплоти, дуже багато обіймів на цих репетиціях. І я думаю, що атмосфера дуже унікальна.
Розумію, що повністю поринули у підготовку і загалом у цей творчий процес, але нам ще дуже цікаво, можливо, слухав місцеві новини, можливо, якусь пресу читав чи з кимось спілкувався. Дуже цікаво, що зараз говорять в Стокгольмі, так, про Україну, про ту ситуацію, в якій ми зараз перебуваємо.
Шведи дуже стежать за тим, що відбувається в Україні, дуже підтримують. Ми з групою відвідали дуже цікавий музей. Це шведський воєнний музей, в якому є ціла експозиція, присвячена Україні і українсько-шведським стосункам. Там ми побачили інформацію, і дуже дивно бачити інформацію, коли в твоїй країні війна, а десь в світі це вже є в музеї. Я дуже вірю, що колись настане той час, що ми зможемо вже читати про нашу новітню історію у підручниках і бачити її в музеї. Дуже чекаю цього часу.
Ми теж на це дуже сподіваємося. Я дякую, що знайшов хвилину поспілкуватися. Бажаю успіху на гастролях нашому хору і нашій делегації, яка представляє Україну на такому високому рівні. Нагадаю, з нами спілкувався Тарас Демко, один з керівників Львівського органного залу.